Адреналіну в чергах до операторів щойно відкритого новобудові над Стрижнем Чернігівського центру обслуговування клієнтів газових компаній має поменшати, так само як і нарікань на неможливість додзвонитися.
Якщо взяти е, останній рік і ту проблематику, е, яку озвучують люди, приходячи на особисті прийоми, взагалі в своїх зверненнях, то перше, це в нас стоять проблема з дорогами, друге, третє місце — це е, проблеми Ж К Х, тарифікації і, безумовно, обслуговування клієнтів. Тому я думаю, що з відкриттям цього е, центру обслуговування клієнтів, безумовно, м, ми всі спільно зробимо крок дуже великий вперед для того, щоб наші жителі, е, наші мешканці отримували якісний сервіс і якісну послугу.
Чернігівський центр став першим в Україні оформленим за новими корпоративними стандартами. З нововведень – автоматизована електронна черга, яка ефективно розподіляє клієнтські потоки. Навантаження має зняти і реєстрація в особистому кабінеті. Для цього є два монітора та, якщо виникнуть питання, адміністратор ресепшену.
Надеюсь, что наши, прежде всего, менеджеры оправдают вот то, то, скажем так, внешнее, чтобы все-таки этот центр был наполнен качественным внутренним содержанием.
З понеділка по четвер професійні менеджери готові надати відповіді на будь-які питання, видати довідки, оформити технічну документацію. Найближчим часом подібні центри мають відкритися у Ніжині та Корюківці.